Скажіть, будь ласка, скільки років тому було перейменовано Проскурів?
Я взагалі не місцева, але десь в 1800 якомусь році.
Не знаю, не пам'ятаю, не в курсі. Багато, мабуть.
Я не пам'ятаю рік. Знаєш, раніше було це Проскуровська область, зараз Хмельницька вже.
Та бо ж рік такий. А, не знаю.
Я не пам'ятаю це точно. Проскурів був давно, давним. Це ще, видно, після революції його, напевно, перейменували. Десь так приблизно. І так.
54-му році.
О, ну може і так, бо я знаю, що це дуже давно вже. Дуже давно. Знаю, що був Плоскирів зразу, був маленький город, потім вже розстроївся. Ще всі пам'ятаємо вулиці Леніна, Олександрівська колись була в центрі. Ходили туди, а тепер вже все перейменовують.
Я не знаю. Я не здесь.
Навіть не знаю, мабуть, десь в 20-х, 30-х, мабуть, роках.
Трохи пізніше.
Пізніше, мабуть, ще, бо ще війна друга вітчизняна була, то ще був Проскурів.
Я не пам'ятаю, чесно.
70.
70 десь пам'ятаю, десь сьогодні читала.
70.
Звідки знаєте?
Наугад, інтуїція, мені кажеться. Да, реально 70. Я в шоці.
Скільки років тому було перейменовано Проскурів?
З 54-го року, кажеться.